Про величезні наслідки нових мит США для світової економіки попередила глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн третього квітня у Самарканді напередодні саміту партнерства ЄС і Центральної Азії. За словами фон дер Ляєн, завершуємо роботу над першим пакетом контрзаходів у відповідь на тарифи на сталь. Готуємося до подальших контрзаходів, щоб захистити наші інтереси і наш бізнес, заявила очільниця Європейської комісії. Вона запевнила, що у разі, коли перемовини з Вашингтоном зазнають невдачі, ЄС готовий відповісти контрзаходами. Агентство Reuters інформує, контрмита на американські товари на суму до двадцяти шести мільярдів від ЄС планують запровадити цього місяця у відповідь на тарифи США на сталь, алюміній, що вже набули чинності.